Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні запрошую вас переглянути святкові знижки від торгової марки АТБ, які нам будуть запропоновані з 24 квітня по 30 квітня. Тож запрошую вас переглянути. На цьому тижні з 24 квітня, повторюсь, АТБ нам запропонує ось таку знижку на морозиво «Хрещатик». До речі, дуже вигідна пропозиція і, чесно кажучи, одне з моїх найулюбленіших морозив, які куштую нашого вітчизняного виробництва. Буде запропоновано морозиво з какао в сендвічі 75 грамів за знижкою мінус 45%, бачимо, 16 гривень 90 копійок буде пропозиція, а також на класичні варіанти в пломбір, крем-брюле і в шоколадне морозиво буде. 100 грамів в упаковці, це буде в торгової марки «Хрещатик». 15 гривень 30 копійок за такою вигідною ціною, бачите, в мінус 45% знижка. Далі акційна пропозиція буде діяти на кетчуп від торгової марки «Королівський смак» до шашлику і лагідний буде. Теж зі знижкою мінус 40%, 21 гривня 80 копійок за ось таку чудову пропозицію. Від торгової марки «Королівський смак» також буде запропоновано майонез 50% жирності за 34 гривні 30 копійок, теж зі знижкою 40% за 500 грамів. І преміум майонез 42% жирності. Хто користується, можете взяти також на замітку. Для ласунчиків ковбаски буде запропонована також акційна пропозиція на ковбасу варену від м'ясної лавки для своєї лінії торгової марки. 60 гривень 90 копійок буде діяти не за 100 грамів, а за 500 грамів в упаковці. Теж зі знижкою 40%, бачите, знижка. Також ковбаса варена копчена буде, це вже ціна за кілограм 327 гривень 99 копійок, торгової марки «Добров». Хто полюбляє, можете взяти також на замітку. Для торгової марки Чіпс, торгової марки своєї лінії, теж бачите, зі знижкою мінус 35% буде діяти пропозиція 43 гривні 90 копійок за упаковку буде 110 грамів, вірніше 200 грамів, а за упаковку 100 грамів 26 гривень 90 копійок. Різного смаку тут з сиром, беконом ідуть, можна буде подивитися.
Міцні знижки, до речі, треба звернути увагу, бачите, але тільки з карткою АТБ можна буде переглянути. Діє знижка на молоко, на шоколадки, бачу, діє знижка. Чудова пропозиція також на львівські дріжджі до Великодня, бачу, по 8 гривень вони навіть були без знижки, 12,50 ми брали. А тут ось бачите такі чудові пропозиції. Будуть діяти, до речі, тиждень написано було. З 24 також квітня АТБ пропонує нам сік садочок торгової марки, теж зі знижкою мінус 30%, вигідна пропозиція 29 гривень 60 копійок діє за упаковку з різними присмаками 950 мл в упаковці. Від торгової марки «Просто наше» сметана 15% жирності, 30 гривень 50 копійок за упаковку 325 грамів буде. Чудова пропозиція на олію соняшникову від торгової марки «Щедрий дар», особливо за ось 3 літри, бачимо, ціна 153 гривні 50 копійок. Ну і за класичні упаковки, які 0,85 мл, рафінована, не рафінована, по 44 гривні 40 копійок зі знижкою мінус 25%. І також вітамінізована, бачите, навіть за 38,50. А діє знижка також на ковбаси 233 гривні 40 копійок, бачу, Дрогобов за 1 кілограм. 312 гривень це ковбаса сиров'ялина. І також вже нарізана, бачу, по 25 гривень 20 копійок за 80 грамів, можна також звернути увагу. Ковбаси <laughs> продовжуються в нас. Бачите, пропонують нам зі знижкою від торгової марки Добров сосиски ось за 269 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Бачите, шинка варена буде за пів кілограма 121 гривень, 1 гривня, теж торгової марки Добров. Ковбаса варена 142 гривні 90 копійок за 500 грамів. І 1 кілограм сарделек варених 237 гривень 90 копійок. Далі в нас буде діяти в АТБ сир твердий, 40, також сир напівтвердий. До речі, оце хороший сир, можемо порекомендувати. Серія Гауда і Маздам. Ми брали, куштували, непоганої якості, був 150 грамів в упаковці і, до речі, приваблива ціна 54 гривні 50 копійок. Хочу звернути увагу на оцей сир. Крем-чіз, брали його неодноразово теж в АТБ. Зробити тости, використовувати, навіть брали для випічки його використовували. 175 грамів в упаковці, теж, бачите, зі знижкою мінус 25%, 51 гривня 90 копійок. Сир кисломолочний, хороша теж ціна.
51 гривня 60 копійок 5% жирності. Просто наше 300 грамів в упаковці, господиням можна звернути увагу, до Великодня можна придбати, хто буде випікати паски, можете звернути увагу. Від торгової марки Яготинське є айран зі знижкою, бачу, 19 гривень 40 копійок, іде за упаковку 450 грамів. Масло Злагода 72,7% жирності, 52 гривні 90 копійок, теж зі знижкою. Можна для випікання його брати, використовувати. Ікра минтаря 46 гривень 50 копійок. Не куштували, не знаю, який він, чесно кажучи. Також оселедець, хороша ціна 50 гривень 90 копійок за 240 грамів торгової марки своєї лінії. І сьомга, бачите, зі знижкою від Норвен 198 гривень 90 копійок за 210 грамів в упаковці. Далі йде морозиво каштан, бачу зі знижкою 19 гривень 70 копійок від торгової марки Хладик. Непогане, в принципі, морозиво, 75 грамів в упаковці, і теж, бачите, за привабливою ціною. Хоча, якщо порівнювати з Хрещатиком, то Хрещатик більше. Морозиво Гран-прі АТБ, ось якщо діє знижка, то чудова пропозиція, 32 гривні 70 копійок з 35% знижки і 155 грамів в упаковці. Вигідна пропозиція, якщо брати, ось бачите, за 136 гривень великі упаковки, 777 грамів торгової марки Біла Березка і від Руть чорна ожина 77 гривень за 500 грамів, хороша ціна. Також від Ласки 75 гривень зебра, бачите, діє теж 35%. Сезон морозива розпочинається. Цукерки Лукас, бачу вже зі знижкою, бачите, 14 гривень 29 копійок. До речі, непогані вони по якості. І на вагу цукерки за 21 гривню 05 копійок, блюз вагові, це ж від житомирських ласощів. Оці, бачите, престижний віночок 100 грамів за 10 гривень 45 копійок. Ну і великі шоколадки Мілка, бачу, зі знижкою 113 гривень 30 копійок ідуть. І різноманітний асортимент. Для ласунчиків чіпси також зі знижкою, бачите, йдуть. Міленіум шоколадка йде 28 гривень 60 копійок зі знижкою 30%. Хороша ціна на печиво Ловіта, бачите, 22 гривні 70 копійок, теж з 30% знижкою. Кава Нескафе, бачите, розчинна, 269 гривень зі знижкою 32% і за 280 грамів в упаковці. І ось така велика упаковка 286 гривень іде.
Чай зі знижками ловери для хто полюбляє з ароматом, з якимись додатковими присмаками, 41 гривня 90 копійок іде. На бувет воду, бачите, зі знижкою 13,90. Напої різноманітні, солодкі зі знижкою будуть. І хотіла показати вам зараз, так була вигідна пропозиція. А, розпушувач. Ми, до речі, доктор Отхер брали його непоганої якості, вірніше, хорошої навіть якості, по 2 гривні 90 копійок зі знижкою 34%. Родзинки можна звернути увагу до Великодня. Непогані ми брали теж журавлина, є сухофрукти різноманітні, можна звернути увагу, завітати на знижки. Майонез, сири різноманітні. Кукурудза, ось бачите, делюкс 38 гривень 98 копійок і 34,50 буде на зелений горошок теж діяти акційна пропозиція. На традиційний паштет 26% жирний, 26% знижки буде 33 гривні 90 копійок. І для любителів консервації ось є, бачите, огірки Верес за 59 гривень 70 копійок вже зі знижкою. За упаковку 300 грамів баночка буде. Пропонує нам АТБ знижки на м'ясо курей, шпроти, бачу, теж з хорошою знижкою, сардини йдуть. Так, і хотіла показати вам ще побутова хімія. Сіф, дуже хороша ціна, дешевше, ніж в Єві, чим в Шик і Блиск, наприклад. 51 гривня 90 копійок зі знижкою мінус 38%. На пасту Лакалут хороша ціна, мінус 38% теж зі знижкою буде. Засіб антиналіт Сіф 60 гривень 50 копійок, хороша ціна. І засіб для прибирання теж від торгової марки Сіф іде. Хороша ціна на туалетне каченя 62 гривні 80 копійок за півлітрову пляшку. Оці серветки, ми їх постійно купуємо, якщо є зі знижкою 27 гривень 50 копійок. І вже треба, знаєте, готувати оселю до Великодня, завжди діють знижки на засіб для миття вікон. Цього разу, бачите, містер Сіф 69 гривень 90 копійок за ось таку упаковку. Засіб для миття посуду по 19 гривень 50 копійок. Хороша ціна на пергамент буде цього тижня, який ми завжди купуємо для випікання, 15 гривень 50 копійок. Можемо його рекомендувати і вам, можете звернути увагу. Ми вже не один рік беремо і користуємося. 5 метрів за 15 гривень 50 копійок білого кольору пергамент. На рукав також знижка хороша, 10 гривень 90 копійок, 3 метри рукава. Губки кухонні, ці пористі теж купуємо, до речі, по 13 гривень 90 копійок за 4 штуки в упаковці.
І менше губки йдуть за 18 гривень 90 копійок. На антибактеріальні, до речі, серветки, бачите, теж знижка 24 гривні 90 копійок. І серветки господарські для прибирання по 22 гривні 90 копійок, 5 штук в упаковці буде діяти знижка. Мило господарське, а мінус 30%, 33,90 буде діяти знижка. На кондиціонери і порошок для прання мінус 32% буде акційна пропозиція від АТБ на торгову марку Savex. Також на відбілюючий засіб і порошок також буде діяти знижка. З карткою АТБ, бачите, додаткові дуже вигідні пропозиції. Напишіть, до речі, чи користуєтеся ви карткою АТБ. Да? Завжди бачу, що вигідні пропозиції. В нас немає цієї картки, ніяк не можемо оформити, але, бачите, хтось користується. Так, і хотіла вам ще показати пропозицію від АТБ, яка буде діяти на цьому тижні. Ну, це вже буде промгрупа. Дитячі книжечки, іграшки будуть в асортименті. Ось, по промгрупі вже краще буде зняти, звичайно, відеоогляд, щоб більш детально було подивитися, хоча він іноді відрізняється асортимент від магазину АТБ. Ось і всі, в принципі, невеликий анонс, хотіла поділитися з вами, щоб переглянули. Ну, а відео вже буде більш детально в нас на каналі, вже можете показати. Бажаю вам гарного настрою, чудового настрою весняного. Ну і хай вам ці чудові тюльпани піднімуть настрій, додадуть весняного настрою вам. Дякую вам, що були на анонсі, на огляді, що будуть за знижки в АТБ. Бажаю вам гарного настрою і чекаю вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.